Виставляти акційні ціни. І так, для цього необхідно зайти в довідник товарів, додаєте товар або змінюєте той, що, той, що є. Можна змінити довідник товарів, можна взяти, наприклад, беремо поточний, ціна, так, питна вода, давайте ставимо двісті п'ятдесят гривень. Так, двісті гривень від двох. Кількість, точніше, отак от. Кількість два, ціна двісті, кількість три, ціна сто п'ятдесят. Возвратну тару обов'язково підв'язуємо, зберегти. Це у нас квасова, да, ми зробили. Перевіряємо. Да, поляна квасова. Тепер робимо замовлення. Заходимо сюди, обираємо, наприклад, у нас поляна квасова. Ми розуміємо, да, що у нас а, перша, первічна ціна, давайте дивитися, первічна ціна двісті, е, трошки не те. Поляна квасова, первічна ціна у нас двісті п'ятдесят, там двісті і сто п'ятдесят. Перевіряємо. Значить, е, пам'ятаємо, да, що ціна отут автоматично підтягується. Ой, вибачаюсь ще раз. нуль шістдесят сім, це Василь Петрович. Так, що робимо? Квасова поляна, два бутлі, ставимо один, двісті п'ятдесят, бачите, два, чотириста три, чотириста п'ятдесят. Все працює. Все, користуйтеся, будь ласка.